Ну і далі, друзі, будемо з вами говорити на дуже чутливу тему, яка стосується самовільного залишення військових частин. Отже, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко прокоментував заяву військовослужбовця п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділова про самовільне залишення служби. Тимочко вважає, що Гнезділов хоче привернути до себе увагу, пропіарити свій політичний проєкт, розкрутитися в соціальних мережах. При цьому Тимочко не виключає, що це могла бути ретельно спланована кампанія. Ну а військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов відповів на закиди про те, що його публічне самовільне залишення частини є зрадою. За словами Гнезділова, в його частині закінчилися люди через загибель, поранення і, зокрема, С З Ч. Він також розповів, що йому перед тим, як він публічно оголосив про самовільне залишення частини, пропонували перевестися на тилову посаду. Давайте почуємо детальніше.
Кого я зрадив? Тих, хто зараз е, списали з війська, тих, хто зараз м, проходять В Л К з тяжкими пораненнями, тих, хто зараз реабілітуються. Кого я зрадив? У мене в підрозділі по факту нема людей. Нема людей. У мене залишився командир, і у нього в підпорядкуванні я і ще двоє людей. Я більше року говорив про це всюди, де тільки міг. Я постійно наголошував на тому, що нам потрібна нормальна мобілізація, і нам потрібна е, заміна і ротація хоча б.
Нагадаю, Сергій Гнезділов кілька днів тому у соцмережі оголосив, що самовільно залишив частину. Чоловік написав про п'ять років служби в Зе Ес У, починаючи з дев'ятнадцяти років, та акцентував на необхідності створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, і тоді демобілізація стане реальністю. Цим вчинком хоче донести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення ситуації. І в п'ятдесят шостій бригаді вже теж прокоментували вчинок Сергія Гнезділова. В офіційному повідомленні зазначається, далі процитую. Дії Гнезділова містять ознаки кримінального правопорушення. За даним фактом призначено службове розслідування та проводяться усі передбачені законодавством процесуальні дії. Позиція командування військової частини залишається незмінною, нульова толерантність до скоєння подібних вчинків. Кінець цитати. Проте варто зазначити, що військового, який самовільно залишив місце служби, можуть звільнити від кримінальної відповідальності, якщо він вчинив це вперше і сам повернувся до лав Зе Ес У. Такі норми містяться у законі номер одинадцять триста двадцять два, що був ухвалений Верховною Радою наприкінці серпня. Зокрема, військовослужбовця можуть добровільно звернутися до слідчого чи прокурора із наміром повернутися до військової частини для продовження служби. Його намір має бути схвалений командиром. За цей пункт новий закон вже критикують, адже чимало випадків С З Ч відбувається саме із причин конфліктів із командирами.
І майже тридцять тисяч нових кримінальних справ щодо відсутності військовослужбовців у своїй частині відкрили в Україні за перші шість місяців цього року. Такі дані наводить Офіс Генерального прокурора. Із них вісімнадцять тисяч шістсот випадків за статтею про самовільне залишення військової частини. А ще понад одинадцять тисяч провадження стосуються більш серйозного порушення дезертирства, покарання за яке дещо суворіше. Про всі ці аспекти далі будемо говорити із військовим юристом, юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов долучається до нашого ефіру. Отже, на ваш фаховий погляд, вчинок Гнезділова – це зрада чи все-таки протест?
Ну, таких вчинків насправді вже багато, але таких широких з резонансом ЗМІ їх менше. На часі просто е, ті питання, які піднімає Сергій Гнєзділов, тут можна з двох сторін аналізувати його вчинок, з юридичного, е, в першу чергу, та е, з морального. Е, є певна втома, е, є е, необхідність заміни військовослужбовців, і, скажімо так, ну, на жаль, раніше, якщо намагалися зробити все, щоб військовослужбовці не йшли в С З Ч, робили покарання суворіше, то зараз з'явилася норма, яка дозволяє через півроку, через рік повернутися до військової частини, і фактично військовослужбовцю нічого не буде за це.
Але насправді, яким чином це може впливати на інших військових? Ну, тому що коли вони бачать ось такі випадки самовільного залишення частин, коли людині фактично нічого не буде, і м, насправді у них це викликає ще більше несправедливості, тому що хтось прийняв таке рішення і зараз спокійно собі відпочиває вдома. Ну от такі випадки можуть стати масовими?
Ви знаєте, коли приймали закон в форматі, що е, на довгий час не просто амністія для всіх тих, як пропонувалося спочатку, хто вчинив С З Ч, самовільне залишення частини і може повернутися. Бо ну, статистика ту, яку е, цитує Офіс Генерального прокурора, і та, що є в розпорядженні адвокатів, вона досить інша. Ми цитуємо по кількості кримінальних справ, а в деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по двадцять-тридцять людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати.
А можете узагальнити цю цифру, пане Романе?
Тому я думаю, що
Ну, тому що ми чуємо від Генеральної прокуратури тридцять тисяч за перших півроку дві тисячі двадцять четвертого, а Гнєзділов, наскільки я пам'ятаю, в своїй соцмережі писав про вісімдесят тисяч випадків С З Ч у війську. Ваші цифри які?
Е, ну, можу сказати так, що те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, ну, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше ста тисяч військовослужбовців з двадцять другого року. Ця цифра зростає.
Угу. І є якась статистика, скільки із цих людей намагаються, чи хочуть, чи планують повернутися на службу до Збройних сил України?
Ну, спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненні у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Як, ну, тобто побоювання такі у людей є. Тобто незрозуміло з поверненням у військову частину, що далі буде з військовослужбовцем.
Угу.
Ну і плюс все ж таки осуд е- е- колег, е- безпосередньо військовослужбовців інших. Ну, тобто хтось пішов в двадцять другому році в самовільне залишення військової частини, а хтось служив ці два роки. І оцей осуд, ну, якось взаємовідносини теж люди бояться при поверненні.
Я би хотіла...
Ну і основ...
Так, так, прошу, завершіть думку, будь ласка.
І е, основне, що я хотів би сказати, що е, те, що зараз дається можливість покидати військову частину на невизначений термін, а в подальшому повертатися, і е, це скасовує будь-яку відповідальність, це може погано вплинути. Бо ну, так може і цілий підрозділ піти, повернутися з ділянки фронту, повернутися через рік, або за цей час там поїхати за кордон, перепливти Тису. У нас же треба ще говорити, що багато тих, хто самовільно залишив військову частину, вони і за кордоном вже знаходяться.
Угу. Прекрасна інформація. Ну, е, з одного боку, ми розуміємо, якщо військовослужбовці підуть масово у С З Ч, про що ви говорите, то в якийсь прекрасний момент воювати стане нікому. Але з іншого боку, чи не є ось це сигналом е, загострення тієї ситуації, що дуже тривалий час наші військові без мобіліза... без демобілізації, без належного відпочинку, без якихось адекватних ротацій? Яким чином підходити до цього питання?
В першу чергу е, треба з'ясовувати причини самовільних залишень військової частини. Є гарні е, натівські е, безпосередньо методики аналізу ефективності діяльності командирів. Якщо командир повністю кладе свій особовий склад і у нього великі втрати, то діяльність цих командирів теж треба оцінювати. Багато хто з військовослужбовців йшов в С З Ч там через те, що ну, просто іншого виходу не було, у нього були підстави для звільнення, а командування просто ігнорувало його рапорти. У нас немає дієвого механізму захисту прав військовослужбовців. От у нас повномасштабний третій рік війни, а дієвого прав, ну, якимось моментом захищатися в судах, ну це півтора роки. Е, скаржитись вищому командуванню нема сенсу, оскільки, ну як скаржитись на командира батальйона, командира бригади, оскільки, ну, це співслужбовці, він зрозуміло, що не буде захищати військовослужбовця, буде в першу чергу захищати підлеглого командира батальйона.
Мгм. І тут насправді проблема дуже комплексна, але я би хотіла звернути увагу вашу і наших глядачів на те, як відреагували в п'ятдесят шостій бригаді на дії Гнєзділова, де, власне, він і ніс службу. Там сказали, що вже призначили службове розслідування і сказали, що їхній військовослужбовець вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення. Ви, як фаховий юрист, пане Романе, роз'ясніть, будь ласка, яке покарання йому може загрожувати, якщо знову ж таки ми повертаємося до цього закону, який прийняли буквально місяць тому депутати Верховної Ради, що перше С З Ч не карається законом.
Е, ну, насправді він може уникнути кримінальної відповідальності, якщо повернеться у військову частину, або якщо він вирішить не повертатися, то тоді від п'яти до десяти років йому загрожує кримінальне покарання.
А скільки часу дається на те, аби людина визначилась, буде вона повертатися чи ні? Тому що так два роки вдома можна просидіти.
Можна і десять років, законом не визначений термін.
Гаразд, людей, які вдалися до самовільного залишення частин, якось шукають і з ними, не знаю, проводять якісь бесіди і тому подібне.
Ну, військові частини та військова служба правопорядку в основному, скажімо так, займаються пошуком цих військовослужбовців, але через дуже велику кількість з цим виникають просто, ну, проблеми реальні, бо розслідують ці злочини Державне бюро розслідувань на навіть сто тисяч там кримінальних проваджень, майже які є, ну, там ресурсів просто немає дієво розслідувати всі ці кримінальні провадження. Ну, е, тому що досить е, все ж таки велика кількість буде справ по С З Ч на одного слідчого.
Тоді, правда, є величезні ризики, що в якийсь прекрасний момент таких випадків побільшає, і вони фактично стануть масовими, і тоді фронт фактично буде провалюватися. Правильно я розумію?
Ризик такий може бути, і тому пропонувалося прийняти це законодавство в форматі не звільнення від відповідальності, а амністії на певний строк. Тобто, щоб ті, хто вже пішов в С З Ч, вони могли повернутися. Бо реальне покарання від п'яти до десяти років, тобто ну, люди не хотіли повертатися, бо їм загрожує п'ять років реального строку. А тут вони могли повернутися у війська, і це було б нормально. А те, що фактично прийнято, ну, на мою суб'єктивну думку, вона може створити певні ризики для військовослужбовців при покиданні військової частини. І про це правильно висказуються і побратими, і керівники військовослужбовців, що ну як це, людина йде в С З Ч на невизначений термін, потім повертається, їй за це нічого не буде.
А тут ще такий цікавий момент, наостанок уточню, пане Романе, чи е, грає якусь важливу роль той факт, пішов військовослужбовець в самовільне залишення частини зі зброєю чи без?
Е, смотрите, більше всього це впливає на те, що наскільки його будуть шукати. Якщо він пішов зі зброєю, то шукати будуть дуже дієво і точно.
Угу.
Е, якщо пішов без зброї, його шукають, ну, практично менше. Зброю досить серйозно шукають, це правда.
Угу. Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Роман Лихачов, військовий юрист і юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам, був із нами на зв'язку. І говорили ми, власне, про ось конкретні дії конкретного військовослужбовця, який самовільним залишенням частини намагається привернути увагу до демобілізації. Ось так.